Флісочок перший плюс другий сорт, вага мішка десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за весь лотик. Перше, це жіноча фліска Тедік, дівчата, великого, гарного розміру. Розмір не пише, але я так бачу, що іксів так два тут точно є. Наступна у нас буде чоловіча, спортивна, ось така. Також розмір нормальний, елічко. Далі. Світшотик, великий, гарний розмір, елька. Далі в нас буде ось така моделька, також чоловіча, розмір елька. Ідеально. Далі. Елька, дівчата, дивіться, який крутий лот. Безрукавка жіноча, розмір п'ятдесят два. п'ятдесят п'ятдесят два. Фліс класний, м'ягенький. Вау, це взагалі курточка, всередині підкладка і розмір, угадайте, який? Елька. Просто пів мішка Ельки. Наступна. Ви не повірите. Але це теж Елька, дівчата. Крутий кульок. Елька. Просто мішок Ельки. п'ятдесят, п'ятдесятий розмір. Крутяк, дівчата, мені подобається. п'ятдесят, п'ятдесят чотири. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Отак. Далі. Елька. Скучала, давно тебе не було. Худі. Елька. Дівчата. Півкулька Ельки. Елька. Я в шоці. Тут не пише. Ну, але це емочка, дівчата. Це жіноча, спортивна. Елька. Я в шоці. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. сорок шостий. Уже не Елька. Далі ось така. Елька. Елька. Дуже крутий кульок. Елька. Мішок Ельки. Елька. Я не жартую. Мішок Ельки. Тут не пише. Це десь ікс елька. Емка. Емка. І останній флісовий такий кардиганчик. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Кому треба мішок Ельки, дуже прошу. Фліска в розмірі L, десять кілограм.